Друзі, я думаю, не потрібно нікому нагадувати, наскільки наші військові потребують серйозного фінансування, серйозної фінансової підтримки від нас. Тому в мене виникла цікава ідея, яку я хочу вам запропонувати. Я зараз тримаю в руках історичний інструмент, це моя бас-гітара, на якій я грав з 2005 по 2008 рік. Цим інструментом записані відомі наші пісні і «Козаки», і пісня Чугайстра, і «Слався Матерусь». Загалом два альбоми «Полум'яна рута» і «За межею», демо-альбом. І я вирішив запропонувати цей інструмент майбутньому власнику, виставити цю бас-гітару історичну на благодійний аукціон. Всі кошти безпосередньо підуть на потреби української армії. І мінімальна стартова ціна, яку я пропоную, це 6 тисяч гривень, зважаючи, що це інструмент історичний. А загалом, коротко по характеристиці, це Squier Precision Bass, зроблений у Мексиці, тобто не китайське все-таки виробництво, хоч і не американське, але все-таки інструмент хороший, історичний, приємний на вигляд. Чесно, мені трохи шкода з ним розставатися, але я думаю, що він потрапить у руки справжнього патріота, який буде або просто зберігати у себе це як приємну реліквію, або навіть буде грати в якомусь хорошому українському рок-гурті. Слава Україні!